Клас. Всіх вас вітаю. Дуже рада, що ви сьогодні до нас приєдналися. І що, будемо потрошку починати? Сьогодні у нас презентація трьох нових БАДів з лінійки Unice Health. Так, ну а поки ми з вами чекаємо усіх, я, як завжди, хочу вам розповісти маленькі секрети, маленькі лайфхаки цікаві. Сьогодні я хочу з вами поділитися таким лайфхаком, який може трішки підніме ваші продажі. Можливо, ви про це не знали, можливо, знали. Слухайте, ви ж знаєте, що до кінця каталогу червня у нас залишилось всього 5 днів, і в нас діє конкурс на найкращого продавця пептидних наборів. Я сподіваюся, що ви приймаєте в ньому участь, що ви приймаєте замовлення з пептидними наборами, знаєте, що там дуже круті призи. Але лайфхак у нас такий. Усі засоби, які містять SPF-фактор, повинні змиватися тільки гідрофільною олією. Тобто, коли ви пропонуєте клієнту своєму пептидний набір, завжди питайте у нього, чи є в нього гель для вмивання, гідрофільна олія. Тому що звичайним гелем для вмивання або міцелярною водою SPF крем не змивається. І у вас можуть бути закупорені пори, можуть бути проблеми зі шкірою. Тому пропонуйте, будь ласка, клієнтам, коли ви продаєте пептидні набори. У нас є Oil to Milk від Petit Maison. Це така гідрофільна емульсія, яка класно змиває SPF. Oil to Milk від Petit Maison прекрасно справляється з цією задачею. Я не знаю, ви напишіть мені у чат, ви знаєте, як їм правильно користуватися, чи мені потрібно розповісти, чи всі все знають. Ви могли побачити, що у каталозі червня, а коли йде пептидний набор, одразу за ними йде якраз суперціна на цю гідрофільну олію, щоб ви могли це продавати таким пропозицією такою. Розповідаю. Ви купуєте нашу олію, берете її у руку, наливаєте, додаєте воду, вона перетворюється на таку молочного кольору емульсію, і потім на сухе обличчя, його не потрібно мочити водою, на сухе обличчя ви втираєте цю емульсію, десь масажними рухами, так секунд 30, потрібно її витирати. Тоді вона взаємодіє з макіяжем, взаємодіє з нашим SPF-кремом, кремом, який містить SPF. І тоді ви використовуєте вже теплу воду, холодну воду, змиваєте, і після цього обов'язково ви використовуєте гель для вмивання. Тільки так у вас повністю з обличчя змиється крем з SPF.
Якщо ви не використовуєте гідрофільну олію, там можуть залишатися якісь маленькі залишки і буде проблема зі шкірою. І дуже часто пишуть, що там крем з SPF там закупорює пори, визиває комедони. Це не крем з SPF, це неправильно його змивання. Тому завжди пропонуйте своїм клієнтам, коли пропонуєте SPF крем, гідрофільну олію. В нас це поки Petit Maison Oil to Milk. Вона там по суперціні, можливо, це трошки підійме ваші продажі. Я сподіваюся, що всі вже доєдналися до нас, і ми будемо починати нашу презентацію. Сьогодні я з радістю представляю вам наші три нові продукти. Це два суперфуда, це спіруліна і хлорела, і це такий потужний антиоксидант ресвератрол. Так, мені важко виговорювати, але пробачте це. <laughs> Давайте затримаємося на тому, що бренд Unice Health, який ми випустили в цих БАДах, це наша така новинка, це потужні, ефективні і високоякісні добавки, які ми виробляємо в Україні на якісному виробництві, які мають усі сертифікати. І я сподіваюся, що ви вже пробували наші перші три БАДи, ви побачили, що вони досить ефективні, ви побачили значну різницю, коли ви їх приймаєте, коли не приймаєте. Я читала відгуки, що ті, хто приймають магній увечері, там швидко засинають, більш такий в них якісний сон. З омегою вам трішки більше потрібно часу, воно там починає діяти з четвертого тижня. Але ви, я сподіваюся, що бачите, що це дійсно високоякісні, ефективні БАДи, які допомагають нам зберігати красу, які допомагають нам відчувати себе гарно, які допомагають нам бути здоровими. І це доступні БАДи. Unice Health – це лінійка доступних БАДів для нас і для ваших клієнтів. І сьогодні ми починаємо з першого такого БАДу. Це хлорела. Вона у нас йде в пакуванні 90 таблеток. Це унікальна водорость, що не має аналогів. Вона до її складу входить 650 різних поживних речовин. Вона очищує, вона омолоджує, вона надає сили, вона додає вам енергії, вона містить дуже велику кількість заліза і вітаміну В12. Тому для людей, у яких там є анемія і такі синдроми, там недостаток заліза, це потужний БАД, який потрібно замовляти.
Вона нормалізує роботу травневої системи і відновлює мікрофлору. Ну, вона працює як пробіотик. Я вам раджу, тут у нас написано, що ви повинні приймати 5-6 таблеток на день під час прийому їжі, але якщо ви хочете, щоб вона спрацювала як пробіотик, щоб вона очистила, допомогла детоксикації організму і заселила вашу мікрофлору, я вам раджу її приймати зранку за хвилин 20-30 до сніданку. Тоді ви отримаєте цей ефект стабілізації травневої системи, відновлення мікрофлори, детоксикації, тому що хлорела – це, в принципі, те, що є там у жидкому хлорофілі, воно з нього складається. І якщо ви хочете, щоб вона вам допомогла там у процесах схуднення, прискоренню обміну речовин, я раджу її приймати зранку до сніданку. Якщо ви хочете, щоб вона там вам допомагала тонус серця підтримувати, судин, щоб вона стабілізувала тиск артеріальний, тоді ви можете приймати її під час прийому їжі 5-6 таблеток. А також, якщо ви почали зараз стрункішати, якщо ви почали зараз ходити до спортзалу, ви можете її приймати після тренування, тому що після таких важких фізичних навантажень вона виводить молочну кислоту, і у вас нема таких, ну, знижує трошки біль крепатури. А вона може покращити ваші фізичні показники. Вона допомагає вам відновлюватись після тренування. Тому, якщо ми її приймаємо там після тренування, одразу ми потренувалися і там йдемо вечеряти, або там, не знаю, протеїн якийсь приймаємо, тоді ви можете також приймати хлорелу. Якщо ви хочете займатися кишківником мікрофлорою, тоді зранку на голодний шлунок. Якщо ви хочете, щоб вона вам там з тиском судинами допомагала, ви можете в будь-який період часу її приймати. Але це такий дуже цікавий БАД, тому що вона має у складі 20 амінокислот, 8 з яких незамінні. Вона має у складі вітамін А, В1, В2, В6, В7, В12, Е, С. Вона має у складі йод, залізо, макро- і мікроелементи, фолієву кислоту, кальцій, фосфор, калій, магній та цинк. Ви бачите, що ми у переваги винесли, що да, в ній дуже багато вітаміну В12, більше, ніж у печінці, в 7 разів більше каротину і величезна кількість вітаміну А. А ви знаєте, що вітамін А – це наша кожа, нігті, волосся, це також наш зор. Тому це дуже корисний для нас БАД, який ви можете приймати і почувати себе трошки краще. Трішки. Так, далі.
Ага, екран бачите. Наступний – це також зелена водорость, синьо-зелена водорость – це спіруліна. Вона йде також у пакуванні 90 таблеток. І навіщо нам потрібна спіруліна? Спіруліна нам допомагає спалювати жир, допомагає у схудненні і у дуже багатьох процесах. А що вам я хочу цікаво про неї розповісти? Те, що спіруліна містить весь вітамінно-мінеральний комплекс, це раз, і друге, вона складається на 70% з білку. Тобто, якщо ви не вживаєте м'ясо, ви вегетаріанець, або ви зараз на якійсь дієті, і вам потрібно добрати білок, і ви не знаєте, там, ви не хочете їсти там курятину, бо ви вже не можете на неї дивитися, ви не хочете пити протеїн, ви можете приймати спіруліну. Вона вас наситить білком. А для веганів це number one, така добавка, яка потрібна, тому що якщо у вас не буде білка, у вас потім буде проблеми заліза і потім почнеться анемія. Тому зверніть увагу на тих клієнтів, хто у вас вегетаріанець, пропонуйте їм спіруліну. Що вона ще нам допомагає цікавого робити з нашим організмом? А, і ще одно, цей білок, який міститься у спіруліні, він не має холестерину і жиру. Тобто це повністю високоякісний білок, який нам допоможе там будувати наші м'язи, допоможе нам худнути і бути красивими. Також спіруліна знижує апетит, вона знижує тягу до солодкого і допомагає спаленню жирів. Але якщо ви спочатку приймаєте, наприклад, хлорелу і працюєте з своїм кишківником, заселяєте його корисними бактеріями, і потім приймаєте спіруліну там під час сніданку або там на обід, це буде дуже класно працювати в плані нашого схуднення, в плані нашого травлення. Також спіруліна зміцнює імунітет, вона захищає нашу печінку, виводить важкі метали і солі. І, звичайно, вона покращує стан нашої шкіри та волосся. Ще вона є природним антибіотиком, тому якщо у когось є там артрити, артрози, і ви її приймаєте, вона зменшить запалення, зменшить біль при запаленнях. Що цікавого, я про неї прочитала, що більше 40 років тому її почали вперше вживати як суперфуд, але знаєте, де її почали вживати? Її почали вживати у НАСА, додавати до основної дієти астронавтів, тому що вона показала значні покращення стану космонавтів, які літають у космос, і її почали спочатку додавати астронавтам у НАСА. І потім вже після цього вона почала з'являтися на ринку в Америці, ну і, звичайно, вийшла вже до нас, до всіх.
Що іще цікавого з научних досліджень є в спіруліні такого? Це, по-перше, було таке научне клінічне дослідження, що показало, що при щоденному вживанні 1 граму спіруліни в десь 3 місяці, так, 3 місяці, на 16% знижується рівень холестерину в організмі. Це є таке дослідження. І тобто це у свою чергу зменшує ризик сердечних захворювань, якщо у вас буде в нормі холестерин. Що кому ще можна рекомендувати спіруліну? Для людей, у котрих цукровий діабет, тому що вона контролює рівень цукру і попереджає ускладнення при цукровому діабеті. Також вона захищає мозок при хворобі Альцгеймера. Вона додається при профілактиці катаракти нашого зору. Захищає печінку нашу. Вона, ну, тобто, якщо ми з вами кажемо про те, що ми будемо займатися, наприклад, детоксикацією організму, да, і будемо приймати там десь мінімум 90 днів розторопшу, щоб вивести з печінки усе погане, там, що ми їли, і потім приймемо спіруліну, вона нам допоможе захистити печінку і відновити її. І що іще цікавого я знайшла і вам рекомендую спробувати. Ви бачите, що і хлорела, і спіруліна – це 5-6 таблеток в день. Це така, ну, досить велика жменя у вас вийде. Якщо ви не хочете там пити ці 5-6 таблеток, ви можете зробити так, ви можете зробити собі корисний зелений смузі, якийсь там, не знаю, там з ківі, з бананом, можете зробити там ківі і зелень якусь додати, і додати туди просто в блендер 5-6 таблеток спіруліни. У вас вийде дуже класний білковий, наприклад, сніданок або білковий перекус. Він вас досить наситить, і ви не будете хотіти їсти десь, ну, мабуть, годин 4-5. І це такий буде дуже класний перекус. А що ще можна зробити з цією спірулиною? Її можна додати до тіста для млинців. Наприклад, ви готуєте шпинатні млинці, також додаєте цю спірулину, а там вам потрібно її розтовкти, і все. І вона такі у вас будуть зелені млинці, які ви можете з'їсти, ну, або ви можете просто приймати, запиваючи водою. Тут же хто як хоче.
Ну і остання наша добавочка, яка в нас з'являється сьогодні, це ресвератрол. Що це таке? Це зараз найбільш потужний антиоксидант у світі. Він є де? Він є у кожурі, у шкірці виноградної лози червоної і екстракту японського спориша. Що це таке? Коли ми читаємо з вами про те, що корисно пити там один бокал червоного вина, нам його радять пити саме через те, що там є ресвератрол цей. Але можна не пити, можна приймати пігулки, капсули. Під час ферментації ось ця червона добавка виробляється. І що в нас виходить? В нас виходить, що ця добавка у 29 разів потужніша за вітамін С, 9 разів сильніша за коензим Q10. І вона нам допомагає. Що вона робить, навіщо нам потрібно її приймати? А вона потрібна для жінок обов'язково, щоб зберегти молодість і заповільнити процеси старіння, уповільнити процеси старіння, і для літніх людей. Для тих, хто хоче зберегти молодість, зберегти гарний стан своєї шкіри. Чим вона допомагає? Вона впливає на вироблення колагену, вона покращує тонус шкіри. Також вона захищає ваші клітини від окислювального стресу, і тим самим вона сповільнює процеси старіння. А для тих, хто старший, навіщо вона потрібна? Вона нам захищає клітини мозку, покращує когнитивні функції, а також профілактика Альцгеймеру, покращення зору. Знову ж таки, для людей, у котрих є діабет, вона нормалізує рівень цукру в крові і вона покращує вже чутливість клітин до інсуліну. Що ще вона робить такого цікавого? Це також клінічні дослідження були, що вона має противопухлинні властивості. Тобто дослідження показують дію ресвератрола на профілактику та лікування раку. Вона зменшує також болі при хворобі суглобів і показує позитивні зміни при лікуванні акне та дерматитів. Ну, на шкіру добре впливає. Зберігає функції зору, відновлює пошкоджені судини, нормалізує функціональний стан серця і артерій і сприяє нормальній циркуляції крові. Тому це дуже така потужна біологічно активна добавка, яка повинна бути у жінок і у чоловіків, і у старших людей. І ви бачите, що ми винесли у нашій презентації те, що у чоловіків ця добавка підвищує рівень тестостерону та сперматозоїдів. Це зараз також дуже важливо. А для жінок вона балансує рівень естрогену, ви можете уникнути ризику розвитку раку молочної залози і забирає небажані наслідки менопаузи. Я вважаю, що ці три добавки, знову ж таки, дуже цікаві, дуже корисні для нас, для всіх. Ми будемо їх замовляти. Але, звичайно, щоб у вас була можливість трошки раніше за інших спробувати ці добавки, компанія UNICE, звичайно, запускає для вас пресейл. З сьогоднішнього дня до кінця каталогу, тобто до 30 червня, ви можете придбати усі три добавки за замовлення від 20 балів за 995 гривень. Зараз вже можна їх придбати. Це значить, що ще мінус 50% при замовленні цього суперсета у вас буде, коли ви будете оформлювати замовлення. Я вважаю, що це дуже крута акція. Годуючим мамам, що саме можна приймати? Тут питання просто в чаті.
Добрий день. Усі три добавки. Усі три.
Ні.
Ні?
Ні. Годуючим мамам, вагітним, годуючим мамам треба проконсультуватися з лікарем, тому що ці добавки, в них там є противопоказання, тому при лактації не можна.
Ну, я зрозуміла, дякую.
Тому питайте, будь ласка, у лікарів. Особливо, дівчата, ми вам зараз дамо гайди по трьом цим добавкам. Особливо зверніть увагу на резвератрол. Якщо ви приймаєте нурофени і ібупрофени, або якщо ви приймаєте ліки, які загущають, я не знаю, як на українській, загущають кров, їх не можна тоді разом приймати.
Який курс прийому? Так, на місяць не вистачає. Спіруліну взагалі можна приймати не курсом, а постійно. Ви можете це побачити в нашій презентації. Вона не викликає ніяких побочних дій при тривалому вживанні. Тому ви її можете приймати стільки, скільки вам потрібно. Вона не містить йоду, вона безпечна, корисна, і її можуть приймати люди з гормональними проблемами. Тому у спіруліни як такого курсу нема. Загущують, так, дякую. От загущують кров. Подивіться, будь ласка, там буде в нас така примітка, з чим не можна приймати резвератрол, господі. Тому що він саме впливає там на кров. І так, пресел вже вімкнута, 995 гривень зі знижкою 50%. Діє до кінця каталога червня. Зараз ми дамо комунікацію, а після цієї презентації, звичайно, я вам... Да, так, там є курс, але я кажу, що у спіруліни такого немає курсу. Ви можете її приймати стільки, скільки вважаєте за потрібне. Вона додається у суперфуди, ви можете її там приймати на постійній основі у своїх смузі, ви можете її приймати зранку, ви можете її приймати як, наприклад, просто додаткове джерело білку. А у двох інших там є курс прийому, в гайді все вказано. Я вам напишу. Тому що в мене зараз немає таблеток, я не в офісі, я не бачу цієї інформації. Пресейл вімкнуто. Презентацію зараз я вам надам. Сертифікати до цих БАД вже є на нашому медіабанку, ви можете їх побачити. Вони також є, ось бачите, у моїй презентації. Гайди також я вам зараз усі надішлю. І комунікація по акції зараз також з'явиться у всіх наших соцмережах. Банери готові, можете розказувати своїм клієнтам, розказувати своїм консультантам, ділитися цією інформацією. Нагадую, що завтра вже друковані каталоги будуть на складі зранку, ви також їх можете замовляти. Така в нас маленька презентація була, рада вас всіх бачити. До речі, ті, хто приймають участь у конкурсі з SMM по БАДам, я всіх бачила. Ми закінчили вже прийом ваших відео, і 5 переможців ми назвемо під час презентації липневого каталогу. Всіх бачила, всі дуже круті відео, мені усі дуже сподобались.
У вас залишився конкурс на найкращого продавця пептидних наборів. Про SPF, як змивати SPF, я вам розповіла. Сподіваюсь, це трошки вам допоможе. Я вам бажаю гарного дня. Зараз усю інформацію ми надамо в наших групах, в наших телеграм-акції. Я вам бажаю гарних продажів, високих чеків. Обіймаю і гарного дня.